На часу? Я думаю, вона працює. Може, перевіримо? Тут написано, що вона показує майбутнє, залежно від наших рішень, теперішньому часі. Хм, цікаво. А давайте перевіримо, яке майбутнє чекає на нас, якщо ми будемо нехтувати здоров'я режиму, про які так часто кажуть наші батьки. Вітаємо вас у світі без вибору. Тут немає будь-якого руху, лише швидка їжа, стрес і нескінченна втома. Подивіться, це наше життя без режиму та усіляких правил. Чуєш, а що це за та запий, Давай краще катку запускай. Привіт! Ми ну, матеріники з машина часу. Розкажіть про ваш світ. Ну це світ, якому немає цих родатів, які постійно щось числюте, немає ДЗ, немає правил, режиму і всього такого. Звучить привабливо, але ж треба жити правильно. Та де? Краще постійно грати і робити все, що хочеш. Дивіться, а там хто? Що це за чужихся? Та вони тут кажуть, що потрібно жити правильно. Але це ж нудно. Згода, краще не з ким зблкуватися і просто сидіти в тих токах і різці. З розумієте, ви не зможете жити так вічно. Вам потрібні друзі, сім'я, емоції. Голе! Швидше повертаємось назад! Ми повинні змінити це! здоров'я та красиві! Тут ви робите викид щодня, і кожен ваш крок веде до щастя! Привіт! Ви матрі? Так. Ми дуже раді вас тут бачити! І де багато позитивних емоцій, ширих людей, улюблені справи і всі життя радісні. Нам дуже подобається. Щоб жити так, як ми, треба вести здоровий спосіб життя, дотримуватися режиму, бути оптимістом і не проводити багато часу у гаджетах. Це дуже ну, на нас. <гум> Я хочу жити в такому майбутньому. Тоді почнемо вже сьогодні. okay По боку можливостей, де кожен з нас може вибрати ким стати. І кожен день це шанс стати кращою версією себе. Здоров'я не просто відсутність хвороб. Це енергія, сила, пристрасть до життя. Обираючи здоровий спосіб життя, ми обираємо свободу, свободу від обмежень, від сумнів, від того, що стримає потенціал. Ти обираєш і поглядати на твоя історія. І пам'ятай, сьогодні перший день твого подальшого життя. Тому зроби його здоровим, активним і незламним. Разом ми створимо покоління, яке обирає не просто жити, а жити на потужність.